Бійці одного із підрозділів Сил спеціальних операцій організували успішну засідку на російську вантажівку з особовим складом, імовірно, на території Курської області. Відео цієї операції з'явилося у мережі. На ньому кілька українських бійців відкривають вогонь по російському автомобілю, коли той рухається дорогою. Машина з'їжджає у кювет, після чого її починають розстрілювати зі стрілецької зброї та закидувати гранатами. У підсумку нашим воїнам вдалося знищити кількох окупантів та повністю спалити ворожу вантажівку.
І танковий підрозділ «Тур» зі складу двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону опублікував нове відео з Курської області. На ньому просування колони української техніки з бійцями. На ролику можна побачити український танк Т шістдесят чотири, М Т Л Б бронемашини, «Макс Про», гелікоптери Мі вісім і іншу техніку.
Воїни підрозділу хорних групи сто шістнадцятої окремої механізованої бригади розповіли про бої за Суджу. Бійці повідомляють, що дійсно зустріли деякий спротив від росіян, але знищити їх усіх вдалося переважно на одній локації, де вони і були зосереджені. Після цього місто обійшли і пішли далі. Бійці сто шістнадцятої бригади вказують, що щодня просуваються вглиб російської території. Найбільш ефективними є бойові дії тоді, коли вони на території ворога, вказують вони у підписі під цим відео.